Он поломался.
За 5 років діяльності центру заняття з раннього розвитку та дошкільної підготовки відвідували майже півсотні маленьких житомирян. В день зустрічі випускників педагоги для них підготували ігри, розваги та веселощі. У той час, коли діти веселяться і радіють зустрічі, дорослі говорять про конкретні цілі та результати.
Вперше ми робимо свято для наших випускників, дошкільників. Це ті дітки, які вчилися у нас з рочку до 6 років і пішли в школу.
Дитина не може бути в якомусь одному закладі. Вона, коли росте, вона має і спортом займатися, і якимсь творчістю якоюсь займатися, шукати себе.
В восторге вообще. Мы пошли в школу, нас взяли неполных 6 лет, мы пошли в 5 лет в школу. У меня ребенок свободно читал, уже не по слогам, свободно читал. У меня ребенок считал в пределах 100 и знал немножко английский. Мы достигли того, чего хотели.
Допомагати батькам заложити цей фундамент, який потім буде називатися справжньою людиною. А вже потім математика і англійська.
Мені найбільше запам'яталося те, що тут багато дітей і друзів.